Якщо ви думаєте, що такі чебуреки можна купувати тільки десь в кафе і неможливо приготувати вдома, то ви помиляєтесь. Зараз я вам розкажу класнючий рецепт, він дуже простий в приготуванні.
Беремо на кру
Беремо триста грам борошна, чайну ложку цукру, таку ж ложку солі, сто п'ятдесят грам гарячої води сімдесят-вісімдесят градусів і дві столових ложки олії.
і олії.
Замішуємо м'яке тісто спочатку ложкою, потім руками.
Нами.
Накриваємо і залишаємо на час приготування начинки.
Можна
Можна, звичайно, робити із фаршем, але я вирішила зробити з сиром. Для цього твердий сир натираю на терці.
сиром.
І щоб було смачніше, я вирішила додати зелені.
І
В мене укроп і петрушка.
ка.
Все, начинка готова, можна повертатися до тіста. Ось таке класне воно виходить.
Та. Дить.
Відрізаємо шматочок і формуємо кружечок. О, майже віршик вийшов. І розкачуємо тоненько.
Ко.
Якщо ви, як і я, не можете сформувати гарний кружечок, то беріть в допомогу тарілку, як і я. І ось така краса виходить, можна викладати начинку.
Я. Края.
Я закриваю виделку, але не до кінця, дивіться уважно.
Кою. Жно.
Залишену щілину вставляю соломинку. Надуваю чебурек, достаю соломинку і швиденько защіплюю край. Розігріваємо пательню з маслом і відправляємо туди чебурек.
Том.
Під час смаження беремо ложку і поливаємо гарячою олією чебурек.
Беремо.
Дуже важливо добре розігріти олію на пательні перед тим, як викладати туди чебурек. В цьому п'ятдесят відсотків успіху.
Реп.
Смакувати краще гаряче.
Чими.
Підписуйтесь, буду рада.